Доброго дня! Сьогоднішній ефір буде присвячено темі, як а, зробити, виробити звичайне photo I D у Сполучених Штатах Америки. Прикладом буде штат Пенсільванія. Що таке photo I D? Це документ, який засвідчує вашу особу. Ось на картинці ми бачимо, є фотографія, є ваша дата народження, до якого часу він буде дійсний, ваша адреса, колір волосся, колір очей і ваш зріст. Посвідчення особи з фотографією видається будь-якому жителю Пенсільванії та інших штатів, якому виповнилося десять років. Будь ласка, не плутайте це, це посвідчення з водійськими а, посвідченням. Це різні речі і вимоги до його створення а, також різні. Всю інформацію офіційно по цьому питанню ви зможете взяти з офіційного веб-сайту, не тільки з цього відео. Це для штату Пенсільванія P A крапка gov. Як ви може, ви можете для інших штатів, як знайти цей веб-сайт D M V, це той заклад, куди ви будете йти за цим I D .gov, плюс назва штату. Цих D M V закладів багато, отже, дивіться по місцю проживання. Ви можете D M V, назва штату і ваш zip-код, або просто D M V крапка gov і ваш zip-код, і вам видасть найближчий до вашої хати D M V заклад. Будь ласка, не плутайте звичайне I D з Real I D. У вас на веб-сайті, власне, буде, будуть вам пропонувати Real I D або а, Photo I D. Для українців, які приїхали і не мають громадянства, вам підходить тільки Photo I D або Driver License, водійські права. Взяти інформацію по Real I D, по водійським, а, а, водійським посвідченням також з того ж самого веб-сайту і також в D M V. Який процес отримання а, цього документа? Значить, перший крок – це відвідати місцевий центр D M V і взяти з собою наступне. Заповнена форма D L п'ятдесят чотири A, це P D F-формат, ви його роздруковуєте і заповнюєте, а ви його берете на веб-сайті D M V. Це заява на отримання першої ідентифікаційної карти з фотографією.
Друге, це паспорт або інший документ, який засвідчує вашу особу. В даному випадку для українців це буде закордонний паспорт. Третє, Social Security Number. Якщо у вас його немає, у вас повинен бути лист з Social Security Administration, що ви not eligible, що вам поки що не дають Social Security Number. Далі, якщо вам вісімнадцять років або більше, значить, потрібно дві форми підтвердження адреси. Тут ви навіть можете принести а, дві а, наклеєчки, які прийшли на вашу адресу з Амазону. Це може бути якийсь медичний а, лист, який прийшов на вашу адресу. Це навіть буде, може бути Social Security, а цей лист, який прийшов на вашу адресу, також це доказ вашої адреси. Зі школи, якщо щось приходило, можете а, принести як доказ адреси. Далі при вас повинна бути дебіт або кредит карточка, або чек, або money order, щоб сплатити а, державне мито. Це а, в даному випадку перше photo I D буде для вас коштувати сорок один долар п'ятдесят центів. І якщо вам до вісімнадцяти років, з вами повинні прийти батьки. Другий крок: коли вашу заявку та супровідну документацію буде розглянено та оброблено, співробітник центру D M V направить вас до фотоцентру. Це то, той самий заклад, а це там так само, вам не треба нікуди виходити поза центр, поза D M V, щоб зробити фотографію для вашого посвідчення особи, для вашого посвідчення особи з фотографією. Хочу наголосити, це photo I D робиться в одній, а в одній будівлі, в той самий день. У вас це може взяти від двох годин або навіть півгодини, в залежності, чи буде багато людей у центрі. Третій крок: після того, як ваше фото буде зроблено, вам буде видано посвідчення особи з фотографією. Все робиться в один день. Наступне. Ось тут я приклала а, фотографії, що скільки коштує. Е, є regular driving license, тобто це звичайні водійські права, є а, um, Real I D, воно трошки дорожче, і є звичайне I D. Отже, всю цю інформацію ви також зможете побачити на офіційному сайті. Якщо ж ви переїжджаєте з штату в штат, ви також повинні сплачувати державне мито за зміну ваших а, водійських а, посвідчень або real, а, або звичайне photo I D. Люди шістдесят п'ять плюс а, мають іншу ціну, вам трошки дешевше буде це коштувати. І якщо ви хочете змінити адресу на ваших е, Real е, Photo I D або Driver License, вам це буде безкоштовно.
А внизу під відео я прикріплю офіційний веб-сайт, а, м, ц- щоб ви спокійно могли зайти і побачити всі умови. Це буде англійська мова, але там є функція перекладача. Так, дуже дякую, що ви прослухали дане відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь і діліться з вашими друзями. Гарного вам дня!